Двоє левенят. Бабусині казки на добраніч.
От і звечоріло. Ведмежата один перед одним запитують пані Ведмедівну. Бабусю, ти розкажеш нам казку на добраніч?
Всідайтеся зручно, я починаю. Двоє левенят. Леонард і Леопольд – двоє левенят-бешкетників. До того ж упертюхів і неслухів. Вони ніколи не чинили так, як наказувала матуся. «Відпочиньте в затінку, любі», – просила вона синочків, збираючись на пошуки смачної поживи. «Ви ще замалі, щоб полювати зі мною». Утім, левенятка вважали себе хоробрими і готовими до небезпеки. «Я гарчу так само грізно, як татко», – хизувався Леонард. «А мої кіхті такі самі сильні, як матусині», – не поступався братові Леопольд. Одного ранку, щойно батьки пішли у справах, малюки вирішили не гаяти часу й рушили в савану на полювання. Спочатку вони ганялися за зебрами, потім спробували наздогнати антилопу. Проте в цих звірів були довгі міцні ноги, тому малеча спіймала облизня. «Поглянь он на того страуса», – стиха промовив Леопольд. «Він сховав голову в пісок, тож нас не помітить». Двоє левенят стали обережно скрадатися, а коли достатньо наблизилися, щодуху загарчали. Однак страус навіть не підвів голови. Натомість він випростав могутню ногу і так штурхнув малих, що ті відлетіли, як пташки. Ох, варто було слухатися маму. Перемовлялися братики дорогою додому, підіймавши хвости і похнюпивши голови.
Це була казка для Ростика Неслуха. Ростик Неслух. Ростику, зараз прохолодно, тримайся подалі від ставка, попередила бабуся. Однак малюк не послухався і беркиснувся у крижану воду. Через хворобу він потім довго не міг гуляти.